І фактори, які впливають на загальнонаціональному окрузі при партійному голосуванні, відрізняються від факторів, які впливають на вибори по мажоритарним округам. На мислення виборця відбувається дихотомічність мислення. Він з одного боку, він з одних причин робить вибір партійний, з інших абсолютно причин робить вибір стосовно мажоритарних кандидатів. Наступний фактор, який абсолютно не врахований більшістю кандидатів, це те, що відбувається динаміка як рейтингів, так і динаміка цінностей. Наведу простий приклад. Ми їздили з аудитом виборчої кампанії на один з львівських округів, і по округу, наприклад, і в даному округу важливим фактором, важливим маркером є національна ідентичність, патріотизм, мова і все інше. Коли всі кандидати перейшли на ці, одягли вишиванки, цей фактор почав втрачати свою вагу серед виборців. Виборці почали звертати на інші речі. Він нівелювався. І дуже багато мажоритарних кандидатів виявилися не готовими до динаміки уподобань виборців. Якщо ми кажемо про центральну Україну, виборці Компартії голосують за їх позицію. Вони можуть бути не прошитими комуністами, але вони цінують те, що Компартія тримається стабільних якихось речей. А, наприклад, для Східної України, наприклад, я детальніше далі розгляну Херсонську область, Компартія є важливим, варіантом альтернативного вибору. Це ті виборці, які, можливо, розчарувалися частиною Батьківщини, частиною в регіонах. Це інша мотивація, яка впливає, власне, яка має впливати і на передвиборчу агітацію, і тоді передвиборча агітація була більш, більш результативна. Політичні партії орієнтувалися традиційно на результати і на тенденції попередніх партійних голосувань, виборів до Верховної Ради. І, як правило, під час цих попередніх партійних виборів суть тенденції полягала в тому, що голоси виборців розділялися між прорадянськими партіями, куди я відношу регіоналів і, коротше, КПУ, соціалістів в якійсь мірі, і національно-демократичного табору. І всі голоси між ними розбивалися. Зараз ситуація змінилася, і більшість партій виявилася не готовими до цього, що ті гасла, які працювали протягом 3 років, та мобілізація виборців, яка відбувалася за рахунок протиріччя між обома, так скажемо, крилами політичної системи, партійної системи, вона виявилась, ну, виборці, вона виявилась, перестала працювати, власне. І в тих випадках, де з'являється альтернатива, де з'являється сильні мажоритарники, і це особливо видно на мажоритарних округах. Там, де з'являються сильні мажоритарники, вони, самовисуванці, вони, які показують попадання, хороше попадання в запити виборців, вони одразу починають різко набирати голоси.